На сторінках Біблії ми знаходимо дуже багато історій людей, або, так як ми говоримо, доля людей. І ми, коли читаємо Слово Боже, дивлячись на життя цих людей, говоримо, да, плохо починав, зато хорошо закінчив. Ми маємо на увазі, що був без Бога, але потім прийшов до Бога, і життя його закінчилося разом з Богом. Земне життя. Але є і моменти, коли ми читаємо і дивимося, да, хорошо починав. Так було все складалося добре. Довірявся Богові, все покладав на Бога, в кінці кінців залишив життя без Бога. І таке буває. Випробування, я не знаю, чомусь Господь кладе на серце такі історії, випробування людей. Можливо, ми зараз якраз і переживаємо ці випробування, як в нашій державі, особисті випробування, де Він неодноразово говорить, щоб ми, люди, покладалися на нього. І він наводить приклади з життя тих людей. Був тільки тоді успіх, коли дійсно людина покладалася на Господа. І був провал, коли вона відходила від Господа. Я хотів би, щоб ми з вами розглянули життя правнука Соломона. Це був такий цар. Ми знаємо, що в Ізраїлі царство приймали від батька до сина, і так далі. Да? І це був правнук Соломона. Його звали Аса. Написано, що він чинив добре в очах Господніх. Життя його було до вподоби Господу. Подобалося Господу те, як він живе, як він керує країною, що він там робив. До того часу доволі дуже швидко єврейський народ, можна сказати, не повністю залишив Господа, але відійшов від нього і настроїв різних капищ ідолам, якісь там, на їхній погляд, священні гаї, пагорки, тобто різні місця, де єврейський народ ходив і поклонявся Богові. Поклонявся Богові, не істинному Богові, а ідолам на тих пагорках.
І коли Аса зацарював, можливо, він чув про свого дідуся, прадідуся, прапрадідуся, як вони жили, як вони чинили. І десь задумався про те, що ізраїльський народ звернув з істинного шляху, з шляху Божого. І першим, що він зробив, коли зацарював, він почав наводити порядок у релігіозній справі. До речі, він був царем, але були і священники, які теж відійшли від Бога. Він зруйнував капища, жертовники чужинців і узвища, порозбивав священні стовпи і повирубував священні гаї. Тобто зробив, на наш погляд, на погляд нас, християн, зробив порядок у релігійному напрямку. Він розумів, що багато чого в його державі буде залежати, чи благословить Господь, чи не благословить. І він зрозумів, якщо буде продовжуватися це поклоніння ідолам, просто ніякого благословення від Бога можна не чекати. Тому він зробив такі радикальні кроки. Знаєте, це нелегко було. Я думаю, якби це зараз наше керівництво на рівні президента робило таке, був би великий бунт в державі. Але цей Аса, не дивлячись ні на що, мав страх Господній і зробив таку справу. Аса закликав юдеїв шукати єднання з Господом, Богом їхніх батьків, дотримуючись закону і заповідей. З усіх юдейських міст він прибрав узвища з капищами та ідолами, припинилися у країні війни і настав спокій. Протягом мирного часу по всій Юдеї він будував міста з твердинями. Ніхто в той час з ним не наважився воювати. Чому? Адже Господь дав йому спокій. Він говорив юдеям: давайте відбудовувати міста зі стінами й баштами, з брамами та засувами, поки вся земля ще наша. Адже ми покладаємось на Господа, нашого Бога, ми надіялись на Нього, і Він дав нам спокій з усіх сторін. Тому вони будували, і їм щастило. Вони працювали, вони розвивалися. Але це все відбувалося на фоні того, що вони служили Богові від щирого серця, поклонялися йому. І Господь їх беріг, охороняв від того, щоб не було війни від їхніх сусідів. Він все розвивав, цей Аса, все розвивалося, економіка зростала, він військо укріпляв. І на той період написано, що військо у нього було 580 тисяч. Ну, якщо брати це південне царство Юдея, де два племені, Іуди і Веніаміна, ну, це досить багато. 580 тисяч війська. І <clears throat> настають моменти, коли Господь посилає випробування в всю державу, випробування євреям, випробування цьому цареві. Піднімається цар з Ефіопії, це теж зовсім недалеко, з Африки, там, я не знаю, скільки там кілометрів від Ефіопії до Іудеї, ну, ближче, ніж від нас до Ізраїля. І вирішує йти війною на Іудею. До речі, знаєте, десь щось похоже, що там відбувалося, відбувається і в нас. Ворог, який рішив напасти на цю Іудею, він перевищував у два рази. Там було мільйон воїнів, і написано і 300 військових колісниць. 300 військових колісниць, ну, можна так порівняти, що 300 танків, але це набагато потужніша зброя була того часу, можливо, ніж зараз ці танки. Така ситуація. Знаєте, і що відбулося, так як, пам'ятаєте, потім пізніше цієї історії, коли Асирійське царство нападало на Єврейське царство, і цар Єзекія сам царював тоді, він перш за все, що зробив? Він до Бога звернувся, щоб Бог захистив. І знаєте, цей цар Аса, він зробив те ж саме. Хоча в нього було, сопротивлятися, воїнів було, але він розумів, що на нього йде цар в два рази, два, а то й більше раз сильніший. На той час в євреїв не було ні колісниць, ні якоїсь іншої зброї, крім списи і щити. І написано, що в коліна Іудиного було 300 тисяч воїнів, які мали великі щити і списи, а у Веніаміна було 280 тисяч з маленькими щитами і списи. Тобто, а порівняти з тим ефіопійським військом, це те ж саме можна сказати, що Давид вийшов на Голіаф.
Він розумів, що сили нерівні і буде, що їх можуть завоювати. Аса звертається до Бога. Знаєте, він не шукав, в цьому випадку він не шукав захисту там, в Німеччині, у Польщі, в Турції за байрактарами і так далі. Він розумів, що все залежить від Господа. І перш за все, що потрібно зробити, це звернутися до Нього. Він говорить, <clears throat> тоді Аса почав волати до Господа, свого Бога, говорячи. Дуже прекрасна молитва. Господи, ніхто крім Тебе не зможе допомогти в боротьбі між сильним і безсилим. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе покладаємось, адже саме в Твоє ім'я ми виступили проти цієї безлічі війська. В Твоє ім'я. Як це зробив Давид, да, проти Голіафа, він каже, я йду в Твоє ім'я. Господи, Боже наш, нехай смертна людина не здолає Тебе. І написано, Господь навів на них, тобто на цих ефіоплян, розгубленість і страх. Проте навів те, про що часто молиться Анатолій Іванович. Дай бігство, страх і так далі. Господь саме поступив таким чином. Це, знаєте, навіть цьому Асі не довелося вступати в бій. Ну, можливо, він теж об'явив військовий стан, всі були готові, все підготовлено було, але він каже, я спочатку йду до Бога і вірю, що Бог все рішить. І Бог все рішив. Не було війни, Бог втрутився в ситуацію і вирішив це питання. У той час на Азарію, сина Одеда, зійшов Господній дух. І він вийшов назустріч Асі і сказав йому: слухай мене, ти, Асо, а також ви, нащадки Юди та Веніаміна. І він попереджає: Господь з вами, поки ви перебуваєте з ним. І якщо шукатимете його, він вам відкриватиметься, але якщо відкинете його, то і він залишить вас. Довгий час Ізраїль жив без істинного Бога, без священників, наставників і без закону. Проте, коли він у своїй скруті навертався до Господа, Бога Ізраїлю, і почав шукати спілкування з ним, він Він їм відкривався, коли вони шукали Господа. Знаєте, давайте ми зійдемо ближче особисто до кожного із нас. Коли ми шукаємо Господа, Він відкривається. Коли людина шукає Його, коли вона не шукає Його, Він їй не відкривається. Коли вона не хоче Його, Він їй не відкривається. Але коли вона прагне до Бога, Бог каже, шукайте мене і знайдете, я недалеко від вас. Коли народ ізраїльський був у скруті, навертався до Господа. Приказку цю ми знаємо, яку ми говоримо, що коли тривога, то до Бога. І дійсно, коли скрута, тоді люди більше до Бога, тоді тягнуться до Бога, йдуть до Нього, тому що розуміють, що у ньому порятунок. І він, написано, знисходить до таких. Він їм відкривався. Коли Аса почув ті слова про віщення Азарії, сина Одеда, то він відчув прилив нових моральних сил і знищив усіх огидних ідолів та бованів з усього юдейського краю та поселень нащадків Веніаміна, а також з усіх міст, які він захопив на Єфремовому нагір'ї, він оновив Господній жертовник, який стояв перед Господнім притвором храму. Потім зібрав усіх юдеїв, веніамійців, а також тих, <clears throat> котрі прибули й оселились з племен Єфрема, Манасії, Симеона, адже до нього прилучилась велика кількість ізраїльтян, побачивши, що Господь його Бог є з ним. Приєдналися до нього от ще з тих племен, з Ізраїльського царства. Ну, люди шукають, де хорошо. Де хорошо жити, да? І в нас скрутно, в нас і до війни було в напряг, тому і люди виїжджали. Польща, Америка, Європа і так далі, бо там краще жити було. Ну, краще чи легше, не знаю, я там не жив. Ну, чомусь туди їхали, а не до нас, да? І оці сусіди з Північного царства побачили, що Південне царство хорошо живе, розвивається хорошо, ВВП держави росте, економіка росте і так далі. І вирішили прийти туди, щоб там пожити. Це не сподобалося царю Північного царства, Ізраїльського царства. І він Робить таку річ. На 36-му році владарювання Аси проти Юдеї виступив ізраїльський цар Вааса і почав будувати фортецю в Рамі, щоб закрити людям доступ до юдиного царя Аси. То щоб ставить границю, закривають кордони, кажуть, туди, ні, тільки тут, живіть тут, так як є. І таким чином, можливо, цей цар в перспективі готувався до війни з Південним царством, з Іудеєю. І як ми зараз говоримо, треба піти на випередження. І Аса йде на випередження. Але вже іншим шляхом. Розпочав був хорошо, йшов до Бога. Зараз через велику кількість років, які він царював в Ізраїлі, до речі, він царював 41 рік в загальному, але вже коли пройшов цей великий період часу, на 36-му році владарювання Аси, він зрозумів, що, можливо, десь назріває війна. Тоді Аса взяв срібло й золото зі скарбниць Господнього храму та царського палацу і послав арамійському цареві Бенададу, який мешкав у Дамаску, з такою пропозицією. Дивіться, що робить. Дивіться, що робить цей цар, той, який, процвітаючий, можна сказати, жив і підняв економіку Південного царства. У першому випадку він ішов до Бога, щоб врятуватися від війни. У цьому випадку він бере від Бога. Бере від Бога. Він, написано, взяв срібло й золото зі скарбниць Господнього храму. Те, що належало Богові. Те, що в храмі вся та утвар золота, серебряна, це є Боже, на служіння Богові. Чому він так поступив? Можливо, десь він і загордився, можливо, страх напав на нього, не знаю. Но він бере від Бога і йде з цими речами Божими до, так можна сказати, через державу. От він обходить Північне царство, йде до сирійського царя, несе ці подарунки, щоб той йому допоміг рішити питання з царем Північного царства, з Ізраїлем.
І він каже: давай укладемо договір між мною і між тобою, як був між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі посилаю в дар срібло й золото за умови, що ти розірвеш свій договір з ізраїльським царем Ваасою, аби він залишив мене в спокої. Бен-Гадад, це цей сирієць, погодився з пропозицією царя Аси і послав воєначальників зі своїм військом, і вони виступили проти деяких міст Ізраїлю. І там, де оцей Вааса строїв фортеці, укріплявся, загороджувався, туди прийшов Аса, позабирав те все, там, що той Вааса строїв, забрав все собі. І в той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Ханані і сказав йому: оскільки ти понадіявся на арамійського царя, а не довірився Господу, твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Хіба в кушійців та лівійців не було численного війська? Він каже, сповни ті роки, коли ефіопляни йшли на тебе, яке там було військо? Він каже, хіба не численне було? Але тоді, коли ти довірився Господу, то Він видав їх у твої руки. І отут, якби ключовий такий вірш. Адже очі Господні оглядають усю землю. Тобто Господь все бачить, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив, і тому відтепер будуть у тебе війни. Як хорошо починав, як хорошо все складалося, як все будувалося, як все, як ми кажемо, йшло в руки, да? Тому що довірявся Господу. А тут не таке військо численне, і так помилився. Поступив зовсім по-другому. В притчах Соломонових Господь дає пораду: усім своїм серцем довіряйся Господові. В першому випадку цей цар так і зробив. Він не бачив виходу іншого. Він знав, що тільки один вихід – це до Господа йти. Серцем своїм всім довірився Господу, взивав до нього, і Господь йому поміг. В другому випадку сталося те, що в цьому же вірші написано: «І не покладайся на власний розум». Довіряй Господу всім серцем своїм і не покладайся на власний розум.
В другому випадку цей цар поклався на власний розум. Він прорахував, що так буде краще. І не спитав Господа, не звернувся до Господа, а пішов, і він зрозумів, що той сирійський цар, він сильний, і я до нього підійду, принесу подарунки, і все буде так, як я хочу. Так і сталося, як він хотів. Ну, в подальшому сталося що? Як цей пророк каже, і тому відтепер будуть у тебе війни, тому що ти не поклався на Господа, поклався на власний розум. Знаєте, чим ми стаємо старшими, тим більше ми покладаємося на свій розум. Хоча Біблія нас учить, як дітей Божих, чим ми маємо бути старшими, укріпленими у вірі, тим ми більше маємо довіряти Господу. Це має так бути. Але десь, так срабатує це наше людське. І ми переключаємося на наш розум. А може не так, а може не те. Може щось не так, а я зроблю отак. Я вже життя прожив, трохи знаю. І поступаю по своєму розсудку. Мені запам'яталося дуже той приклад в четвер, коли Льоня розказував про того хлопчика, який захворів, да, але хотів іти гратися, де температура була. І мама каже, що всі підуть гратися, а ти лишишся, бо у тебе температура, а зима. Каже, ну що, проси Бога, якщо Бог дасть тобі здоров'я, то підеш гратися. Іди молися, щоб Бог тебе зцілив. І той хлопчик пішов в кімнату, помолився і приходить і вдівається. Мама каже, ти куди? Він каже, я здоровий вже, йду гратися. Каже, ні, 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 почекай, так швидко не може бути. А ну чекай, чекай. Давай подумаємо, треба градусник поставити. І що це ти так рішив, що це так швидко? Це треба трохи почекати. Знаєте, тут хлопчик зразу довірився Господу, а мама, вона включила свій власний розум. І почала, покладатися на власний розум. Треба зробити те, те, те. Тільки тоді, а може це не сьогодні, а завтра або післязавтра ти будеш зцілений, але не зараз. А хлопчик повірив у те, що він помолиться і все. Знаєте, на жаль, в нашому житті, так як в житті цього Аси буває, ми якби знаємо, що так треба зробити, але наш людський розум говорить до нас зовсім по-другому. І десь ми попадаємося на ці, що може не зараз, або не сьогодні, або так швидко не може бути.
На завершення зачитаю декілька віршів з Псалма. 27-й Псалом, 7-го вірша. Почуй, Господи, мій голос, коли я волатиму, помилуй мене і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло, шукайте мого обличчя, тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя, не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже Спасителю мій. Хоча б мій батько і мати моя залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою. Не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа. Хай нам в цьому Господь поможе. Слава йому. Амінь.